Удари по Російській Федерації наші, а зокрема і насамперед за участю вражеського Запада, означають їхню пряму війну проти Росії, сказав Путін напередодні п'ятого червня. Але видається, що Путін уже третій рік повномасштабної своєї агресії і одинадцятий рік свого вторгнення і так каже, що проти нього веде війну весь ворожий Заход, та? Пряму, напряму, що ви атакують їхні кордони, що хтось становить небезпеку і загрозу їхньому життю, хоч їх ніхто не чіпав. Виходить Скабєєва, і не знаючи, що, очевидно, в НАТО тридцять два члени Північно-Атлантичного альянсу, каже, нас всі п'ятдесят стран НАТО атакують. Ну, от Путін знову йому вважається, що, може, він про новий виток якийсь говорить. Москва реагуватиме, підкреслює російський диктатор. І ще раз пояснив він, що за ударами високотехнологічною далекобійною зброєю по Росії стоять не лише українські військові, а всі англосакси. Пентагон, Пентагон цей, він, напевно, не знає навіть, як це розшифровується, і європейські країни, проказники. За словами Путіна, для ударів такими ракетами, він <laughs> дізнався на своєму сімдесятому році життя, що для ударів такими ракетами потрібна розвідка, сформоване польотне завдання і вже потім запровадження його до ракетної системи. Збройні сили України не можуть цього зробити самі. О, дякуємо, капітане очевидність. Ми самі це і не робимо. Це ж весь вражеський захід тебе атакує, так, так. Таким чином, каже Путін, якщо удар завдасться американськими ракетами АТАКМС, він, до речі, поплутав все, і Шторм Шедоу, і Атакамси, все до однієї купи згріб. Сказав, що Атакамси запускають тільки американці, це тільки їхня рука це може робити. І, значить, якщо це все прилетить, то за Атакамсами відповідатиме Пентагон, який прямо стоїть, прямо з Пентагону по ньому і запускають. Прямо звідти і летить, через Оушен, просто до нього. І, значить, якщо англійськими Шторм Шедоу, то, звісно, за все це винна Британія. Очевидно, про наявність Скальп Джі не знає російський диктатор французьких, тому Макрона тут забув. Ну, впевнений, йому допишуть наступний раз, згадаємо. Значить, заявив він, що це означає пряме втягування європейських країн у війну проти, проти великої, невеликої Росії. І Москва залишає за собою право відповідати Заходу аналогічними діями. Почуємо.
Будем их уничтожать. Второе. Мы думаем на тему о том, что если кто-то считает возможным поставлять такое оружие в зону боевых действий для нанесения ударов по нашей территории и создания проблем для нас, то почему у нас нет права поставлять наше оружие такого же класса в те регионы мира, где будут наноситься удары по чувствительным объектам тех стран, которые делают это в отношении России? То есть ответ может быть асимметричным.
Які ответы, Пресвята Богородиця? Ми вже бачили ці удари возмездия, одинадцятий рік всі бачать. Ответы, которых нет. Ну і, звісно, Путін каже, що завжди в своїх традиційних стилях, що відповідатиме на все, і на атаки, і на ведення контингенту вражеського теж. Франції обурилися. Ні, не тим, що він їх не згадав цього разу. Їм, в принципі, все одно. Вони вже вважають, що це такий білий шум, який нічого не вартує заяви російського диктатора. Але у Франції обурилися заявою представника російського посольства і пообіцяли не залишати її без відповіді. А тією ж заявою невдоволені французи, котрою росіяни знову заявили, що французькі інструктори стануть для них законною ціллю, якщо їх відправлять до України. Заступник речника Міністерства закордонних справ Франції Крістоф Лемуан пообіцяв не залишати без відповіді такі заяви, передає бі еф ем ті ві. Ну, от бачимо, теж всі вміють відповідати Росії і грати на випередження давно, і на їхні словесні погрози відповідь теж буде. І не факт, що лише словами. Міністерство закордонних справ Франції висловило обурення заявами речника російського посольства Олександра Макогонова про те, що французькі інструктори в разі прибуття до України стануть легітимними целями для російських сил. Якщо ви надішлете своїх солдатів, своїх фахівців, своїх інструкторів на українську землю, щоб навчити українських солдатів краще вицілювати і вбивати росіян, вони природно стануть законною ціллю, погрозив ось так комусь повітря Макогонов. Заступник спікера Міністерства закордонних справ Франції Крістоф Лемуан вже відреагував на такі погрози. Цитую, це обурливі висловлювання, які не залишаться без відповіді, пообіцяв він і додав, що наразі французьке ем зе ес веде дискусії про відповідь, яку повинен дати Париж, але відмовився говорити деталі. Нагадаю, минулого тижня медіа повідомляли, що Франція буквально вже сьогодні, насправді, під час візиту президента України Володимира Зеленського до Франції з нагоди вісімдесятиріччя висадки союзників у Нормандії, яка ознаменувала початок кінця нацистської окупації Північно-Західної Європи, може оголосити Макрон про рішення направити військових інструкторів до України попри побоювання деяких союзників і критику з боку Російської терористичної федерації. Париж сподівається створити й очолити коаліцію країн, що пропонує таку допомогу Києву у військових цілях. Ну, Путін продовжує подемонструвати рівень свого інтелектуального недорозвитку. Він каже, ви тупі як стіл. Це говорить імперець, представник, як він думає, терористичної Великої Федерації, який називає себе президентом великого государства. Ось так говорить про тих, хто застерігає щодо насправді можливого нападу Російської Федерації на всю територію НАТО, на певні країни, члени Північно-Атлантичного альянсу, густонаселені, да, які згадував Путін минулого тижня. Ну, давайте почуємо, що він говорить.
Образ врага из России. Вы сами себе только вредите этому, этим, понимаете? Вот напридумывали, что Россия хочет напасть на НАТО. Вы сбрендили совсем, что ли? Тупые вообще, как этот стол. Кто это придумал? Это чушь, понимаете? Бред собачий.
Насправді навіть я думаю, що не варто витрачати наш ефірний час і коментувати ось ці маразматичні некультурні заяви.